Друзі, добрий день. Зараз я покажу, як ми будемо тестувати обробку кол-центр. Тобто ми обговорили, і я запропонував наступну логіку, алгоритм. Тобто у нас лід отримує менеджер, має звернення, оброблює його. При цьому потрібно створити новий контакт, зафіксувати джерело, звідки прийшов запит, зробити базовий опис, що людина бажає, мати можливість прикріпити файл з зображенням, запланувати замір. В даному випадку давайте зробимо наступні кроки. Перший, переходимо до системи, звісно, і переходимо до додатку кол-центр. До речі, зараз я перейду у режим тестувальника, щоб ми змогли відповідним чином все відслідковувати. По-перше, якщо ви ще не зробили цього, то це варто зробити. Перший крок – це підійміть в обранні наш кол-центр, тобто таким чином, щоб ми його бачили. Тепер давайте створимо задачу у цьому бізнес-процесі і подивимось, як буде відповідати тій логіці, яку ми обговорили, наші наступні дії. Тобто натискаємо на нашу кнопочку «Створити». Тут ми можемо або обрати клієнта, або створити нового. Наприклад, ми будемо створювати, я тестові клієнти буду робити, щоб було зрозуміло, щоб нас не забанив YouTube, відповідно, тоді, коли побачить там контактні дані якісь. Тестовий. Нема у нас такого, то ми можемо його додати. Робимо ось таким чином. Тобто це може бути або компанія, або чоловік, або жінка. У даному випадку хай буде це чоловік, тестовий клієнт, клієнт перший. Ось таким чином ми вказали. Телефон ми вказуємо тут який-небудь, в даному випадку це не суттєво. Можемо відразу вказати адресу, якщо це потрібно, якщо це не потрібно, ми можемо залишити так, як є. Створюємо новий контакт і, відповідно, ось тут ми можемо надати опис, що ж нам потрібно зробити. Тут, ну, наприклад, нам замовляють кухню. Замовляють кухню.
В принципі, цього достатньо зараз зберегти та відправити. Ось таким чином ми зараз вже все це маємо. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо тут вказати, там, наприклад, кухня, там 101. Якщо у нас в базі таких товарів ще нема, то це можна зробити через фіктивні продукти. Звісно, тоді, коли у нас з'явиться наша база даних, то ми, відповідно, зможемо це додавати такі товари, і, відповідно, у нас ціна буде сюди підтягуватися. Наприклад, це буде там 15 тисяч гривень. Таким чином зафіксували. Тепер ми можемо ось в цьому полі додати ще якусь інформацію або виправити її. Тобто там підправити прізвище, ім'я по батькові клієнта, вказати його імейл, якщо він є, скоригувати телефон. В принципі, ось наші перші кроки такі. Дивіться, можна, щоб ви розуміли відразу, ми можемо дуже гнучко реагувати і відпрацьовувати з ось цим інтерфейсом. Робиться все це в налаштуваннях відповідним чином. Тобто я можу скрити ось цей блок, щоб тут не було, щоб ми не бачили інформації, змінити його колір, змінити місця розположення блок один відносно одного. Ну, в принципі, будь-які речі можна зробити. Відповідно, ось ми можемо в даному випадку з цього статусу перейти на наступні статуси. До речі, я зараз приберу зайві, на мою точку зору, які, в принципі, зараз не потрібні вам, і продовжу. Ось, як бачите, я вже це зробив, тобто я прибрав зайві статуси, залишив статус перемовини і скасувати. Тобто тоді, коли ми запускаємо, то відповідно ми зафіксували наш контакт, ось, і будь-яку іншу інформацію. Так, давайте все ж таки ми кухня, кухня. Тут, до речі, стоїть обмеження, що ми не можемо зараз встановлювати фіктивні продукти. Тому зараз я виправлю цей момент і покажу далі. Ось про що мова, тобто відображати тільки реальні продукти. Зараз я цю галочку зніму для того, щоб в усякому разі в режимі тестування ви змогли відпрацьовувати за більш простою логікою.
Повертаюсь сюди. І тепер я можу сюди і фіктивний, ось бачите, фіктивний продукт також можна додавати. Так, з цим розібралися. Далі ми перемикаємо у статус перемовини, тобто ми тоді, коли отримали заказ, то створили його, по-перше. А тепер нам треба зафіксувати джерело, звідки прийшов запит, і перемкнути у статус перемовини. Давайте це зробимо. Ось таким чином я додав джерело. Зараз у нас тут вийде блок відповідний, і ми зможемо вказати то джерело, яке ми обираємо. Ось таке віконечко відкривається, і тут ми можемо вже вказати. Ну, наприклад, це буде джерело телефон. Зберігаємо. Звісно, що ми можемо наші джерела доповнювати. Для цього просто треба перейти у відповідний додаток і створити нове джерело, якщо у вас зараз їх недостатньо. З цим зрозуміло. Тобто переходимо у статус перемовини і вже обговорюємо наш процес. Тут ми бачимо, що у нас з'явилися вже ось такі блоки. Тобто, все ж таки, тут ми бачимо фіктивні продукти, тут ми будемо бачити реальні продукти. Я дуже розраховую на те, що у нас товарна номенклатура створиться, відповідним чином ми зможемо її використовувати. Зараз це чек-лист, тобто ми на всі наступні етапи зможемо передивлятися вже безпосередньо у режимі більш розширеному. Зараз я знову ж таки приберу зайві ось ці всі кнопки, які вам не потрібні. Тобто тепер ми можемо зробити опис, що саме бажає наш клієнт. Це можна зробити або в описі, перший варіант. Тобто ми просто натискаємо на кнопочку і ось тут робимо деталізований опис, як бажає клієнт. Бажає клієнт. Це один з варіантів. Другий варіант. Тоді, коли ми цей опис розділяємо відразу як чек-лист по задачі, тобто у нас ось тут має була би кухня там 101, якщо це реальний товар. А ось тут ми вже б додали, що саме бажає. Тобто Потрібно там якась особлива фурнітура, наприклад. Дизайн, так, колір, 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 бук, наприклад. Ну, в принципі, ви для себе будете розуміти, що тут можна вказати. Відповідно, це все фіксується. Так ось. Таким чином зафіксуємо, зберегли. Ага, все ж таки, кухня у нас перетягується як фіктивний продукт. Тому тут, знову ж таки, я зараз тимчасово, ні, бо дублюватись буде. Потрібно створити перший наш товар. Давайте це зробимо, щоб у нас вже не було тут проблем. Тобто переходимо до додатку продукти і перший товар ми зараз створимо просто вручну. Додати продукт, і це буде у нас кухня 101. Коштувати вона, ну, хай вона буде 45 тисяч, хай вона коштує, наприклад, 5 тисяч доларів. Тобто ось таким чином ми оберемо валюту для того, щоб ми могли перераховувати. Поки я що галочку ось приберу, одиниця виміру, хай буде це штука. Ось, і, до речі, в кухню ми можемо додати як частини кухні будь-яку кількість товарів, які входять до нього. Ну, то в даному випадку ми можемо створити так званий паспорт товара для того, щоб нам простіше було робити виготовлення. Але це стосується в першу чергу якихось стандартних виробів. У вашому випадку, оскільки більшість виробів нестандартні, можуть дуже сильно відрізнятися, тому цього можна і не робити. Ну, в принципі, ми робимо це налаштування для того, щоб ось додати цю кухню сюди. Додаємо її ось таким чином. Тобто у нас вона випадає і відразу перераховується ціна продажу згідно з тою валютою, яка у нас є долари, згідно з тим курсом, який у нас зафіксований. Для цього, для оновлення курсів валют у нас є ось такий додаток валюти, і ми бачимо, що зараз поточний курс 38,1, але можна його налаштувати так, щоб редагувати цей курс і автооновлення, наприклад, поставити з Приватбанку або з Національного банку, можна так. Давайте поки що з Національного банку увімкнемо і відповідним чином вже будемо відпрацьовувати. Тобто ви в будь-який момент зможете змінити, скажімо так, це налаштування, і тому воно не є таким ключовим в даному конкретному випадку. Ну, бачимо, що кухня коштує стільки коштів в гривнях при перерахунку, і відповідно ми можемо тут додатково щось робити. Так, входить 15 окремих одиниць. Ну, поки що так. Тобто зробили опис, зафіксували джерело, ну це ми вже зробили. Мати можливість прикріпити файл з зображенням. Ось, наприклад, у нас є таке зображення. Давайте його перетягнемо. Я його перетягну до себе і прикріплю до задачі. Покажу, як це робити. Зберегти як. Картинку ми можемо просто зберігаємо. Ось, так, до речі, куди вона у мене підтягнулася в заглавні картинки. Так. І тут ось таким чином ми можемо всі ці файли вже прикріплювати. Вибачаюсь. Заглавна картинка. Так. Ну, будь-яку кількість файлів ми можемо приліпити. В даному випадку ми будемо використовувати виключно ваші наявні файли. Ось ми його можемо передивитися. В даному випадку у мене трошки підтормажує інтернет. Таким чином це виглядає. Прикріпили файл. Знову ж таки, зробити заміри. Наприклад, ми можемо, оскільки ми знаходимося зараз у статусі перемовини, то тут ми можемо для себе розуміти, що ми робимо заміри. До речі, можна змінити назву. Не перемовини, а саме заміри. І відповідно тоді, коли ми зробили заміри, то ось такий файл з ними ми можемо вже відповідно прикріпити сюди. Знову ж таки, як окремий файл. До речі, Можна проробити інтерфейс таким чином, щоб ці заміри фіксувати у якомусь іншому вигляді. Тобто там це, здається, трошки складніше буде, але, ну, в принципі, це можливо зробити. А тепер, що ми далі маємо? Ми тепер можемо, ну, не буду перенавантажувати далі там і картинками, оскільки це все впливає на, скажімо так, об'єми збережені. Ну, ми бачимо, що менеджер прямує на об'єкт, робить перший замір, зробив, сфотографував, прикріпив. Тобто вся ця інформація зараз вже є. Чорновий прорахунок зробив. Відповідно, ми можемо робити чорновий прорахунок безпосередньо у системі. Для цього додавати до... Ну, тоді, коли ми будемо розуміти, що у нас в кухню, наприклад, входить, ось, які масштаби, таке інше, то ми можемо розгорнути цю кухню. До речі, приїхали ми, все ми приїхали вже з замірів, і тепер нам треба підготувати комерційну пропозицію. До речі, ось тут я відразу продавати виставив, але здається, що ми можемо цей статус зараз вимкнути. Ну, або два цих статуси, це вже на вашій стороні рішення. Зараз перемикнемо у статус, готуємо комерційну пропозицію і бачимо, що відразу у нас нічого, в принципі, не відбулося. Я маю на увазі, що в даному випадку у нас задача залишилася та сама, але у нас змінився бізнес-процес. Ось. Тобто закрився бізнес-процес ліда і розпочався бізнес-процес готувати комерційну пропозицію. І, відповідно, далі вже ми будемо пророблювати. Поки що на цьому все. І від вас зворотній зв'язок, чи підходить вам такий варіант, чи... І давайте відповідним чином вже допрацюємо. З моєї точки зору, я б ось тут зробив такий самий інтерфейс, як і в попередньому бізнес-процесі. Тобто розділив на дві частини, тобто на фактичні товари, які ми продаємо, і на ті роботи, які нам там потрібно зробити, або переносити сюди виключно, наприклад, готову продукцію в комерційну пропозицію, або що. Тобто на вашій стороні, відповідно, зворотній зв'язок, щоб я зміг відповідним чином відреагувати на нього і внести зміни, які вам хотілося побачити. Щиро вам дякую за увагу. Продовжуємо далі.